15 березня російські окупанти знову атакували Одесу. Місцеві мешканці пишуть, що вибухи лунали у різних частинах міста. Пораненим жінкам та чоловікам на вулиці надають першу медичну допомогу.
Там 200 или что?
Як повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер, в результаті російської ракетної атаки загинуло 14 людей. Серед них фельдшер та співробітник ДСНС, які після першого вибуху приїхали надавати допомогу на місце. Серед медиків та рятувальників також є тяжко поранені. Загалом відомо про 46 поранених. Ударом також пошкоджено 10 приватних будинків, станція технічного обслуговування, газопровід низького тиску та два пожежно-рятувальні автомобілі. Одеса постійно зазнає ударів від Росії. Нагадаємо, 2 березня один із російських дронів під час атаки на Одесу зруйнував частину житлового будинку. Загинуло 12 людей, серед яких діти 4 та 7 місяців, 3, 8 та 9 років. Постраждали ще 20 людей.
Палата представників США розблокує законопроєкт про допомогу Україні. Однак документ істотно відрізнятиметься від пакету зовнішньої допомоги у розмірі 95 мільярдів доларів, який Сенат прийняв минулого місяця. Про це заявив речник Палати представників США Майк Джонсон, повідомляє The Hill. Він висловив ідею зробити пакет підтримки програмою позики чи кредитування. При цьому республіканці хочуть задіяти заморожені російські активи, кошти від ліквідації яких спрямували б до фонду підтримки України. Нагадаємо, напередодні США оголосили про передачу Україні пакету допомоги з безпеки на суму 300 мільйонів доларів, першу у 2024 році, на тлі блокування додаткового фінансування в американському конгресі. Водночас Пентагон готовий передати Україні ракети «Атакамс» з дальності 290 кілометрів, пише видання The Wall Street Journal. Раніше представники Пентагону наполягали на тому, що Збройні сили США повинні зберегти всі свої ракети великої дальності «Атакамс» для задоволення власних військових потреб. Однак зараз американське оборонне відомство відкрито для передачі «Атакамс» з більшої дальності, оскільки тепер військові США можуть використовувати ракети наступного покоління, кажуть американські урядовці. Також, щоб збільшити обсяги важливої зброї для України, США вироблятиме ракети до «Хаймарс» в Австралії. Цю потребу пояснюють тим, що використання боєприпасів в Україні та Близькому Сході від ракет до артилерійських снарядів підірвало здатність американської промислової бази задовольняти попит. Тепер адміністрація Байдена намагатиметься створити кілька виробничих ліній у країнах-союзниках. Перша партія GMLRS австралійської збірки буде випробована до кінця 2025 року, а до кінця 2030-го Австралія має намір виготовляти тисячі ракет щорічно, у тому числі й за межами заводу.
Президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв, що французи не підуть у наступ на РФ у разі відправлення військ до України. Про це він розповів в інтерв'ю телеканалам ТФ1 і Франс 2, а також висловився про допомогу українцям та відправку військ на територію України. За словами Макрона, якщо Франція все ж таки буде змушена направити війська в Україну, то єдиний, хто нестиме відповідальність, це кремлівський режим.
Це не будемо ми. Ми ніколи не підемо у наступ, ніколи не перехопимо ініціативу.
Влада Франції замислюється про відправку військ в Україну як мінімум з літа 2023 року, пише французька газета «Ле Монд» із посиланням на джерела. За даними журналістів, відправлення військ в Україну обговорювалося в обстановці найсуворішої секретності ще на початку червня минулого року на засіданні Ради оборони Франції. Стверджується, що ще влітку в Єлисейському палаці визнали, що в Києва справи йдуть не дуже добре. У новому інтерв'ю французький президент, пояснюючи ідею введення військ в Україну, наголосив, що за нинішніх умов необхідно не допустити перемоги Росії у війні, яка йде на європейській землі.
Франція – це сила світу, але сьогодні, щоб мати мир в Україні, ми не повинні бути слабкими. Тому ми маємо тверезо дивитися на ситуацію і з рішучістю, волею та сміливістю сказати, що ми готові вкласти ресурси для досягнення нашої мети, яка полягає у тому, щоб Росія не перемогла.
За словами Макрона, Європа більше не перебуватиме в безпеці, якщо Росія переможе в Україні. Той, хто виступає проти допомоги країні або утримується в цьому питанні, обирає поразку, вважає Макрон.
Якщо Росія продовжить ескалацію, якщо ситуація погіршиться, ми маємо бути готовими, і ми будемо готові. А щоб бути готовими, ми будемо готові і ухвалювати необхідні рішення, щоб Росія ніколи не перемогла.
Крім того, Макрон нагадав про телефонні розмови, які він вів із російським диктатором на початку повномасштабної війни. Він назвав себе відповідальним лідером, який розмовляв із Путіним найбільше, і якщо війна поширюватиметься в Європі, це буде єдиний вибір і відповідальність Росії, сказав французький президент. Макрон наголосив, що сьогодні Росія є противником, кремлівський режим є супротивником, але Європа не веде війну із Росією та російським народом і підтримує Україну.
Я вам дуже просто скажу: не буде міцного миру, якщо не буде суверенітету. Повернення до міжнародно визнаних кордонів України, включаючи Крим.
На тлі останніх гучних заяв президента Франції Еммануеля Макрона з'явилася інформація, що французькі полки нібито прямують до Румунії, готуючись до розгортання в Україні проти російської армії, зокрема в Одесі. Але новина виявилася фейком, її поширював клон французького телеканалу France News 24.
15 березня безпілотники атакували нафтохімічне підприємство «Перший завод» у Калузькій області Російської Федерації. Як повідомляють російські телеграм-канали, губернатор Калузької області Владислав Шапша заявив, що в регіоні було збито 4 безпілотники. Проте, за даними телеграм-каналу «Астра», насправді збитий лише один безпілотник. Три влучили в нафтопереробне обладнання нафтохімічного заводу. Як повідомило джерело агентству «УНІАН», це була спецоперація Головного управління розвідки Міноборони. Зокрема, перший завод у російському місті Калуга створено з метою експлуатації технологічного обладнання переробки товарної нафти та газоконденсату. Атаки безпілотників протягом останніх днів зупинили роботу трьох нафтопереробних заводів у глибині російської території. Так, видання Bloomberg заявило, що ці об'єкти становлять близько 12% нафтопереробних потужностей Російської Федерації. Удар 13 березня викликав пожежу на одному з найбільших нафтопереробних підприємств Росії – Рязанському заводі «Роснефть» під Москвою. Менший Новошахтинський НПЗ на півдні Ростовської області також було зупинено внаслідок атаки безпілотника. Це збільшило перебої, спричинені аналогічним інцидентом 12 березня на заводі «Лукойл» Нижегород «Нафтогаз Оргсинтез». Раніше компанія «Легран» повідомляла, що керівництво Московської області ухвалило рішення з 15 березня 2024 року ввести обмеження на обсяг продажу бензину та дизельного палива. Громадянам буде дозволено купувати не більше 15 літрів палива на добу.
З'явилися нові подробиці щодо вбивства українки в Німеччині. Поліцейські з Мангейма знайшли маленьку доньку жертви у двох осіб 43 і 44 років. Їх заарештували. Вони підозрюються у причетності до смерті жінки. Про це повідомляє Більд у Телеграм. Щодо дитини, п'ятитижневу дівчинку доправили до лікарні, де провели аналіз ДНК, який підтвердив, що 27-річна вбита українка дійсно була її матір'ю. Після обстеження в лікарні дівчинку передали під опіку управління у справах молоді. Матір загиблої, 51-річну Марину Стеценко, поки так і не знайшли. Її вважають можливим свідком злочину. Нагадаємо, вранці 7 березня з'явилася інформація, що біля міста Хокенгайм на дамбі річки Рейн було знайдено тіло 27-річної біженки з України Маргарити Разас. Вона зі своєю маленькою донькою та матір'ю жила у домі для біженців.